Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Привіт, хлопчики та дівчатка. Дітки, у кожного у вас є будинок, де ви живете зі своєю сім'єю. А давайте разом розповімо, з чого складається ваш будинок. Вірно, будинок складається з кімнат. Якщо у кімнатах живуть люди, такі кімнати називаються житлові. А чи знаєте ви назви житлових кімнат? Давайте разом повторимо. Кімната, де сплять, називається спальнею. Кімната для діток називається дитяча кімната. Кімната, де ви чистите зубки, умиваєтеся, приймаєте душ, називається ванна кімната. Кімната, де готують їжу, називається кухня. Кімната, де відпочиває вся родина, дивиться телевізор, читає книги, грає в улюблені ігри, називається вітальня. Кімната, де ви знімаєте одяг після вулиці та розуваєтесь, називається коридор або передпокій. Дітки, скажіть, будь ласка, а що потрібно робити, щоб ваш будинок завжди був чистий та затишний? Вірно, потрібно за ним доглядати і допомагати завжди прибирати, витирати пил, складати після себе улюблені іграшки та допомагати батькам. Дітки, а як ви думаєте, чи легко побудувати будинок? Ні, будинок побудувати нелегко. В будівництві будинку задіяно дуже багато різних професій. Перш ніж приступити до будівництва будинку, архітектор складає план майбутнього будинку, і потім будівельники будують суворо за цим планом. Людей, які будують будинки, називають будівельниками. Ще є така професія, професія столяр. Столяр робить з дерева двері, вікна, дерев'яні сходи, пороги. Маляр. А маляр фарбує стіни та білить стелі.
Електрик. Електрик прокладає дроти, лагодить світло та електричні прилади. Слюсар. Слюсар лагодить водопровід і каналізацію. А ще, дітки, є професія дизайнера. Дизайнер займає, займається оформленням квартири, підбирає гарні кольори стін, штор, підлоги та інших речей будинку. Займається зовнішнім виглядом кімнат та будинку. Ось ми разом з вами і пригадали будівельні професії. А зараз разом давайте пограємо в гру «Який будинок?» Будинок із цегли. Який будинок? Цегляний будинок. Будинок з соломи? Солом'яний будинок. Будинок з дерева? Дерев'яний будинок. Ось, дітки, які ми з вами молодці. А тепер я попропоную вам намалювати будинок своєї мрії, в якому ви б хотіли жити. А ваші малюночки я буду чекати в нашій групі. А зараз до побачення, до нової зустрічі!